Доброго дня, мене звати Анна, я гештальт-терапевт, практикуючий психолог. Я маю спеціальність військового психолога, спеціальність психосоматики в гештальт-підході та роботи з кризами і травмами. За період своєї професійної діяльності я обрала для себе декілька методик. Основною є гештальт-підхід. Я є членом Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Також я використовую когнітивно-поведінкові методи, методи арт-терапевтичні та тілесні. Це коли тіло проявляє психосоматичні реакції. З початку повномасштабної війни я мала досвід волонтерської діяльності, працювала з тимчасово переміщеними особами та біженцями з різних куточків світу. Мої клієнти – це насамперед ті, в кого виникають думки та бажання щодо змін або формування своєї ідентичності, питання самооцінки, панічних атак, тривожних станів, дитячо-батьківські відносини, відносини з партнером, депресивні стани, психосоматичні прояви – це найчастіші запити, з якими до мене звертаються в терапії. Для мене особисто психотерапія не є такою пігулкою від головного болю. Це скоріше процес, який потребує бажання, зусиль, витримки та, звичайно, часу. Часу для того, щоб дослідити особисті прояви і реакції, дати собі змогу коригувати або змінювати те, що бажає сам клієнт. Зацікавленість у сфері психології була ще у шкільний час. Я мала досвід роботи з психологом, яка допомагала мені переживати мої особисті кризи та травмуючі події. Це була втрата близьких та переживання горя. Було це у підлітковому віці, і це був ті, той запит, з яким я зверталась за допомогою. І, і вже у контакті з терапевтом змогла пережити та якось сформувати для себе особистий такий досвід, пояснити сильні почуття та реакції, які виникали. Ось проживати їх разом з людиною, яка була поруч, підтримувала та співчувала. Вже озираючись на цей досвід, важливо, напевно, сказати, що частіше ми біжимо від своїх почуттів. Так в мене було, так, або ми ховаємо їх за соціально прийнятими якимись там масками.
Саме в особистій терапії вдалося з часом побачити та відчути таку свою чесність із собою, без шаблонів, наративів суспільства або сімейних систем, в яких ми вчимося змалечку, і які нас там регулюють і впливають на нас. Вже коли ми дорослішаємо, тоді ми в змозі робити ці вибори, і, і це розуміння мені дала саме психотерапія. І вона для мене наразі є одною з основних таких опор, особливо у цей час складних почуттів, з якими ми стикаємося кожного дня і стикається кожна людина. Прийшовши зі своїм запитом, мені вдалося покращити точно якість свого життя, додати в нього тих барв та відтінків, які дозволяють знаходити ресурси в різних непередбачуваних ситуаціях, зрозуміти, що внутрішні почуття є такими начебто маркерами, які спрямовують нас на рух вперед і допомагають нам зрозуміти, що ось ти йдеш там тим шляхом, який ти обрав, робити вибори, з якими ми стикаємося кожного дня, відстоювати особисті кордони. Це все мене навчила терапія особиста. І цінувати їх і себе, та потім вже асимілювати цей досвід, побачив, побачивши, що ось ти зробила таку роботу, ти пройшла через такий шлях, ти, ти можеш це цінити і поважати себе за це, і бачити, що це було непросто. Перше, що є для мене принциповим у моїй роботі, це в першу чергу конфіденційність тих відносин з клієнтами. Все, що відбувається в терапії, про що ми говоримо, про що переживаємо, чим ділимося, які реакції ми помічаємо, це все залишається в терапії і між нами, в терапевтичних відносинах. З клієнтом для мене важливо створювати довірчий такий простір. Створюється він тільки у контакті та в діалозі двох людей. Це неможливо відтворити, якщо один цього бажає, так, а другий ні. Терапевтичні відносини з клієнтом для мене мають велику цінність, бо часто з клієнтами в терапії ми йдемо в теми, які не тільки може, можуть там лежати на поверхні та бути актуальними на цю годину, але й в зацікавленість до інших сфер життя, або що хотілося б мати, яким бути, чи як проявлятись. Це все ми розглядаємо, ми торкаємось різних сфер, не тільки одного запиту і про нього працюємо. Якщо казати простими словами, це як таке дослідження світу іншої людини, але разом та з різних поглядів, де терапевт не є там вчителем чи якоюсь великою фігурою, терапевт як партнер та та людина, яка дає змогу побачити сліпі зони, можливо, їх розвинути, якщо є таке бажання і запит. Тому бажання клієнта є важливим критерієм для формування цієї, начебто, три де-картинки, що створюється у відносинах. Перші зустрічі з клієнтами бувають дуже різні. Інколи людина розуміє, чого бажає, і говорить про це відверто, прямо. Інколи сказати про свої почуття дуже складно. І тут ми потроху знайомимося з відчуттями та торкаємось їх з такою швидкістю, як комфортно клієнту. Інколи буває так, що клієнт приходить розгублений, в тривозі, і запит, з яким ми будемо працювати, формується не з першої зустрічі. Це важливо позначити, бо у кожної людини своя швидкість та ступінь довіри та темп. На першому сеансі разом ми формуємо ті теми, які важливі для людини. З клієнтами я відверто говорю про свої почуття, переживання, які я відчуваю поруч. І якщо піднімається якась тема, я можу про це говорити, і частіше це, це про таку довіру, довіру, яку я відчуваю поруч з клієнтом. Перша зустріч має функцію начебто вектора або напрямку, яким ми при бажанні вже йдемо далі. Це ми обираємо та формуємо разом. Досліджуючи себе, вже на першій зустріч, зустрічі клієнт може побачити прояви своєї психіки, реакції, які в житті складно, складно розпізнати, коли ти сам собою, так, ти саморефлексуєш, але про що це, ну, складно відповісти. Зважаючи на, на тему, я часто даю клієнтам завдання або ми робимо різні експерименти разом в терапії, там, на сесії або вдома, і потім це можемо обговорити. Запускаючи роботу свідомості, клієнт може відповісти для себе на багато питань.
Чому, наприклад, так складається в моєму житті, начебто я ходжу по колу, і це знову-знову відбувається, або там що, що або впливає на мої вибори в житті, на що я спираюсь, коли ось обираю, обираю щось. Це ось такі питання найчастіші, з якими ми працюємо. І тут вже моя робота полягає в тому, щоб допомогти це сформувати, підібрати потрібну форму і побачити, як це використовувати вже у житті самотужки, що дає цей навик, як це я можу взяти так, в терапії, в сесії і вже примінити десь у житті і, і робити так, як мені важливо, як, як хочу я насамперед.